Біблія, перша книга Хронік або перша книга Параліпоменон, розділ 1. Адам, Сиф, Енош, Кенан, Магалалел, Яред, Енох, Матусал, Ламех, Ной, Сим, Хам та Яфет. Сини Єфета – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех і Тирас. Сини Гомера – Ашкеназ, Рифат і Тогарма. Сини Явана – Еліша, Таршіш та нащадки кітійців та доданійців. Сини Хама – Куш, Міцраїм, Фут і Ханаан. Сини Куша – Сева, Хавіла, Савта, Раама і Савтеха. Сини Раами – Шева і Дедан. Куш породив Німрода, який дав початок велетням на землі. Міцраїм дав початок лудійцям, анамійцям, легавійцям, нафтухійцям, патрусійцям і каслухійцям, від яких пішли филистимці та кафторійці. Ханаан породив Сидона, свого первістка, та Хета, Євусейця, Аморейця, Гіргашейця, Гівійця, Аркійця, Синейця, Арвадейця, Цемерейця і Хаматейця. Сини Сима – Елам, Ашур, Арпахшад, Луд, Арам. Сини Арама – Уц, Хул, Гетер і Мешех. Арпахшад породив Шелаха. Шелах породив Евера. Від Евера народилося двоє синів. Ім'я одного з них було Пелек, оскільки за його днів була розділена земля, а його брата Йоктан. Йоктан породив Алмодада, Шелефа, Хацармавета, Єраха, Гадорама, Узала, Діклу, Евала, Авімаїла, Шеву, Офіра, Хавілу та Йовава. Всі вони сини Йоктана. Сим, Арпахшад, Шелех, Евер, Пелек, Реу, Серук, Нахор, Терах, Аврам, він же Авраам, сини Авраама, Ісаак та Ізмаїл. А ось родовід первістка Авраама, Ізмаїла: Навайот, Кедар, Адбеїл, Мівсам, Мішма, Дума, Маса, Хадад, Тема, Єтур, Хафіш і Кедма – це всі сини Ізмаїла. Сини Авраама від його наложниці Кетури. Вона йому народила Зімрана, Йокшана, Медана, Мідіяна, Їжбака та Шуаха. Сини Йокшана – Шева й Дедан. Сини Мідіяна – Ефа, Ефер, Ханох, Авіда, Елдаа. Всі вони нащадки Авраама від Кетури. Авраам породив Ісаака, сини Ісаака – Ісав та Ізраїль.
Сини Ісава – Еліфаз, Реуїл, Єуш, Єлам і Корей. Сини Еліфаза – Теман, Омар, Цефі, Гатам, Кеназ, Тімна і Амалек. Сини Реуїла – Нахат, Зерах, Шамма та Мізза. Сини Сеїра – Лотан, Шовал, Цівеон, Ана, Дішон, Ецер та Дішан. Сини Лотана – Хорі і Гомам, а також сестра Лотана Тімна. Сини Шовала – Аліан, Манахат, Евал, Шефо і Онам. Сини Цівеона – Айя та Анна. Сини Анни – Дішон, сини Дішона – Хамран, Ешбан, Їтран і Керан. Сини Ецера – Білган, Зааван і Яакан. Сини Дішона – Уц та Аран. А ось царі, котрі владарювали в Едомському краю до того, як зійшов на престол перший ізраїльський цар Бела, син Беора, назва його міста Дінгава. Коли помер Бела, то замість нього став царем Йовав, син Зераха, з Боцри. Після смерті Йовава став царем Хушам із Тиманського краю. Після смерті Хушама зійшов на царський престол Гадад, син Бедада, котрий розбив мідіянців у Моавській долині, назва його міста Авіт. Коли помер Гадад, то замість нього став царем Самла з Масреки. Після смерті Самли зійшов на царський престол Саул з Реховота, що над рікою. Коли ж помер Саул, то замість нього став царем Баал-Ханан, син Ахбора. Помер і Баал-Ханан, а на царський престол зійшов Гадад, назва його міста Пау, ім'я його дружини Мегетавеїл, дочка Матреда, внучка Мезагава. Після смерті Гадада володарями Едому були князь Тімна, князь Алва, князь Єтет, князь Оголівама, князь Ела, князь Пінон, князь Кеназ, князь Теман, князь Мівцар, князь Мегдіїл, князь Ірам. Вони всі володарі Едому. Розділ 2. А ось сини Ізраїля: Рувим, Симеон, Левій, Юда, Іссахар, Завулон, Дан, Йосиф, Веніямін, Нефталим, Гад і Асир. Сини Юди – Ер, Онан, Шела, троє, що народилися йому від ханаанки Бат-Шуї. Але Юдин первісток Ер виявився нечестивим перед Господом, і він його стратив. Його невістка Тамара породила йому Переца та Зераха. Всього в Юди було 5 синів. Сини Переца – Хецрон і Хамул. Далі сини Зераха – Зімрі, Етан, Геман, Калкол і Дара. Всього п'ятеро. Сини Кармі – Ахар, Ахан, який спровадив нещастя на Ізраїль, взявши закляте, що підлягало знищенню. Син Етана – Азарія. Сини, котрі народились Хецрону – Єрахмеїл, Рам і Келувай. Рам породив Амінадава, Амінадав породив Нахшона, князя родини Юди. Нахшон породив Салму, Салма породив Боаза, Боаз породив Оведа, Овед породив Єсея, Єсей породив свого первістка Еліява, другим був Авінадав, третім Шіма, четвертим Натанаїл, п'ятим Раддай, шостим Оцем, сьомим Давид. Їхні сестри Церуя та Авігея. Сини Церуї – Авішай, Йоав та Азаел – троє. Авігея народила Амасу. Батьком Амаси був Єтер, Ізмаїлець. У Халева, Хецронового сина, та його дружини Азуви, дочки Єріота, були такі сини – Єшер, Шовав і Ардон. Після смерті Азуви Халев узяв собі за дружину Ефрату, яка народила йому Хура. Хур породив Урію, а Урія породив Веселіїла. Коли Хецрону було 60 років, він узяв собі за дружину дочку Махіра, батька Гілеада. Від цього шлюбу вона народила йому Сегува. Сегув породив Яїра, в якого було в Гілеадському краю 23 міста. Але Гесур і Арам забрали від них поселення Яїра, а також Кенат з його довколишніми поселеннями, всього 60 міст. Всі вони належали нащадкам Махіра, батька Гілеада. Після смерті Хецрона в Халев Ефраті дружина Хецрона Авія народила йому останнього сина Ашхура, батька Тикої. А ось сини Хецронового первістка Єрахмеїла. Рам був його первістком, потім народились Буна, Орен, Оцем та Ахія. В Єрахмеїла була ще одна дружина на ім'я Атара, яка була матір'ю Онама. Синами Рама, первістка Єрахмеїла, були Маац, Ямін і Екер. А в Онама були такі сини – Шамай і Яда. Сини Шамая – Надав та Авішур. Дружина Авішура на ім'я Авіхаїл народила йому Ахбана і Моліда. Сини Надава – Селет та Аппаїм. Селет помер бездітним. Сини Аппаїма – Їшій, нащадки Їшії, Шешан і син Шешана Ахлай. Сини Яди, брата Шамаї, Єтер та Йонатан. Єтер помер бездітним. Сини Йонатана – Пелет і Заза. Всі вони були нащадками Єрахмеїла.
У Шешана синів не було, а лише дочки, але у Шешана був слуга єгиптянин на ім'я Ярха. Тому Шешан видав свою дочку за дружину своєму слузі Ярхі, котра народила йому Атая. Атай породив Натана, а Натан породив Завада. Завад породив Ефлала, а Ефлал породив Оведа. Овед породив Єгу, а Єгу породив Азарію. Азарія породив Хелеца, а Хелец породив Елеаса. Елеас породив Сісмая, а Сісмай породив Шалума. Шалум породив Єкамію, а Єкамія породив Елішаму. Далі сини Халева, брата Єрахмеїла. Його первістком був Меша, який став батьком Зіфа, а також син Мареша, який був батьком Хеврона. А ось сини Хеврона – Корей, Тапуах, Рекем і Шема. Шема породив Рахама, батька Йоркеама, а Рекам породив Шаммая, син Шамая – Маон, а Маон став батьком Бетсура. Ефа, наложниця Халева, народила Харана, Моцу та Газеза. Харан же породив іншого Газеза. Далі сини Ягдая – Регем, Йотам, Гешан, Пелет, Ефа та Шааф. А Халевова наложниця Мааха народила Шевера та Тірхана. Вона ж народила Шаафа, батька Мадманни, Шеву, батька Махбени і батька Гіви. У Халева була також дочка Ахса. Ось такі нащадки Халева. Синами Гура, первістка Ефрати, були Шовал, батько Кір'ят Яріма, Салма, батько Вифлеєма, Хареф, батько Бет-Гадера, Шовал, батько Кір'ят Яріма, мав також синів Гароє, Хаці та Менухот. До нащадків Кір'ят Яріма належать їтрійці, путійці, шуматійці та мішрайці. Від них також походять зоратійці та ештаулійці. Нащадки Салми – Вифлеєм, Нетофалій, Атрот Бет-Йоав та половина манахтійців, цоряни. А ось родини писарів, що мешкають у Ябеці – тіратійці, шімеатійці та сукатійці. Це кенейці, які походять від Хамата, батька родини Рехава. Розділ 3. А ось сини Давида, котрі народилися йому в Хевроні: первісток Амнон від Ахіноами, Єзреелітки, другий Даніїл від Авігеї, Кармелітки, третій Авесалом, син Маахи, дочки гесурського царя Талмая, четвертий Адонія, син Хагіти, п'ятий Шефатія від Авітали, шостий Їтреам від Давидової дружини Егли. Всі шестеро народилися йому в Хевроні, де він царював 7 років і 6 місяців, а 33 роки він владарював у Єрусалимі. А ось ті, котрі народилися йому в Єрусалимі: Шіма, Шовав, Натан і Соломон, четверо від Вірсавії, дочки Амміїла. Далі Євхар, Елішама та Еліфалет, Ногаг, Нефек і Яфій, Елішама, Еліяда та Еліфалет, дев'ятеро. Це всі сини Давида, окрім синів від наложниць. У них також була сестра Тамара. Нащадки Соломона: Ровоам, його син Авія, син Авії Аса, син Аси Йосафат, син Йосафата Йорам, син Йорама Ахазія, син Ахазії Йоаш, син Йоаша Амасія, син Амасії Азарія, син Азарії Йотам, син Йотама Ахаз, син Ахаза Єзекія, син Єзекії Манасія, син Манасії Амон, син Амона Йосія, сини Йосії, первісток Йоханан, другий Єгояким, третій Седекія, четвертий Шалум, сини Єгоякима, його син Єхонія та його син Седекія. Сини полоненого Єхонії, Асір та його син Шеалтіїл, а також Малкірам, Педая, Шенацар, Єкамія, Хошама і Недавія, сини Педаї, Зоровавель і Шімей, сини Зоровавеля, Мешулам, Хананія та їхня сестра Шеломіт. Крім того, ще п'ятеро – Хашува, Огел, Берехія, Хасадія та Юшав Хесет. Нащадки Хенанія, Пелатія та Єсая, син Єсаї Рефая, син Рефаї Арнон, син Арнона Овдія, син Овдії Шеханія, син Шеханії Шемая, далі сини Шемаї, Хатуш, Їгал, Баріях, Неарія і Шофат, шестеро нащадків, троє синів Неарії, Елій Йоанай, Хізкія і Азрікам, семеро синів Елійоаная, Годавія, Еліяшів, Пелая, Акув, Йоханан, Делая і Анані.